Заїку, Заїка фінтить проти нього Сіденко. Сіденко вступає в боротьбу, але Заїка обігрує момент і м'яч залітає. Демчук. Простріл. Можна забивати порожні ворота. Стійка воріт. Сіденко біля м'яча. Гармата, постріл. Сіденко, Сіденко набирає швидкість. Віддає Демчуку, капітан команди. Орловський. Епіфанцев. Момент, момент, треба забивати. Так, другий м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається капітан команди Олександр Кубку. Новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv.